Протягом дві тисячі двадцять третього року у Звягельській міській територіальній громаді здійснили поточний та капітальний ремонти трьохсот дев'яти вулиць. Відтак відремонтували двісті сорок сім вулиць з м'яким покриттям, на шістдесяти двох вулицях виконали ямковий ремонт та шість вулиць відремонтували капітально. Капітальний ремонт передбачав копітку та тривалу підготовчу роботу. Це і виготовлення проєктно-кошторисної документації, проходження неї експертизи, проведення процедури тендерної закупівлі відповідно до чинного законодавства. Наймасштабнішими були роботи з капітального ремонту дороги на вулиці Володимира Великого та вулиці Героїв Крут.
Слава Богу, що зробили таку дорогу, слава Богу. Ще якби в мене на переулку зробили дорогу е, Дмитра Донцова, там такі вибоїни, колдобіни, хоч щебенку засипав, то пилюка, машини їздять, така пилюка страшна. То якби ще Бог дав, ще й нам там зробили, то було б ми дуже благодарні вам.
Попри те, що ці вулиці сполучаються з дорожніми артеріями міста та забезпечують проїзд до річки, дотепер вони ніколи не були асфальтовані. Завершено капітальні ремонти й у селі Пилиповичі та селі Великий Молодьків. Нині вулицями, які ніколи не бачили асфальту, стало комфортно ходити та їздити.
Такий непростий час, коли в нас в країні йде повномасштабна війна, будь-який соціальний проект, він визиває багато як позитивних емоцій, так і негативних. Але дорога – це однозначно добре, бо це дорога – це життя. По дорогах ходять звичайні громадяни, по дорогах їздять підприємці наші, фермери, які мають доїхати до своїх полів. Вони на своєму фронті працюють, вирощують хліб, і їм треба теж хороші дороги. Так що не все зовсім погано, і те, що робляться дороги, на мою думку, це добре.
Нещодавно розпочався важливий та дороговартісний проєкт на вулиці Івана Мамайчука, яка будується з розширенням дорожнього полотна, з двома тротуарами та новими насадженнями.
Це добре, але щоб не страдали військові теж також. Щоб їм там всього достатньо було, тоді можна дорогами займатися. Я за це, щоб робилося щось в місті.
Тривають роботи на вулицях Академіка Лисіна, Івана Мамайчука, Анни Ярославни та Гетьмана Сагайдачного. Плануючи роботи з капітального ремонту доріг, виходили із принципу кожному великому мікрорайоні побудувати хоча б одну дорогу з твердим покриттям. Обов'язково врахували питання стану мережі комунікацій. Роботи проводили там, де комунікації або замінені, або знаходяться в належному стані, чи їхній стан дозволяє будувати дороги. Близько двохсот кілометрів доріг громади відремонтовано в рамках поточного ремонту. Варто зазначити, що на дорогах з м'яким покриттям здійснювалося не лише грейдерування, а й підсипання піщано-ґрунтовою сумішшю та укатування, аби після першого ж дощу не утворилися ями. Для ямкового ремонту застосовувалося фрезерування, асфальтування та повітряно-струменевий метод. І найголовніше, в рамках поточного ремонту не забули й про безпеку пішоходів. Наприклад, відтепер найменші жителі нашого міста можуть безпечно дістатися до гімназії номер вісім, адже там відремонтували частину тротуару. Наступного року ремонт планують продовжити.
Дуже подобаються тротуари, тепер набагато зручніше зимою буде ходити та на велосипеді де їздити. В цих тротуарах дуже добре ходити. Їх зробив і Як будто все пропало. Дуже добре ходити. Ти ходиш і далі не відчуваєш, що ти робиш.
Справді дуже приємно, що це на кінець відбулося, що ми маємо такі гарні тротуари. Дійсно, дуже приємно, коли ось ідеш і з самого ранку, і навіть по завершенні робочого дня відчуваєш певний комфорт.
Також відремонтували тротуар у мікрорайоні Болгарбуд, адже раніше, особливо в холодні пори року, пішоходи, в тому числі діти, були змушені виходити на проїжджі частини, аби обійти багнюку.
На даний момент тут було доцільно, тому що тут взагалі було, ну, прям калюжі, не можна було обходити. Ну, по дорозі, ну, це неможливо з дитям, коли ведеш його до школи. Коли ведеш кожен ранок дитину до школи, йдуть дощі, тут не можна було де обійти, тут везде була грязюка, ну, такого плану. Ось. А зараз, ну, чудово, мені подобається.
Слід звернути увагу, що при ремонтах доріг здійснюється контроль за роботами як зі сторони місцевої влади, так і зі сторони депутатського корпусу. Крок за кроком, спільно робимо громаду мобільнішою, комфортнішою та безпечнішою.